Срочно, срочне включення. Коротше, за діло вже прийнялася сама матка гризти муху. За, дивіться, вже матка навіть гризе її, дивіться. Не то, що ті робочі, так вже і матка гризе її. Ви що, це воно жорстко, ви що? Представляю, як воно тут. <laughs> Скільки там білка буде для лічинок її. Хм, думаю, як же їй допомогти? Інтересно, чи цікаво? Це дуже-дуже цікаво. <laughs> Хм. Так, ну і ось. Ой. Ось он мухи. Досі он гризуть уже скільки пройшло, часа два чи три. Вони її досі не можуть розгризти. Мабуть, по- просто колонія мала дуже ще. Хоча їм уже майже скільки? Вісім чи дев'ять місяців їм. Вони досі не можуть муху розгризти.